Шкіл чого? Ми обговорювали, спочатку для нас було, ну, Ірина Миколаївна, можливо, я буду говорити те, що Ірина Миколаївна хотіла сказати. Спочатково, коли була зібрана комісія,
Провівся ґрунтовний аналіз.
ми подумали, що це буде краще, коли це буде чотири ліцеї. Коли це буде чотири ліцеї у місті, потім проаналізували, що вчителі, діти, які навчаються в одному закладі, їм буде складно, вчителям буде складно відібрати дітей і своїм сказати: "Ми вас не беремо, а буде інший". Тому найкраще було б зробити один ліцей, де будуть навчатися діти 10, 11, 12 клас. Діти рівні за своїм розвитком. Діти, біля яких не бігають маленькі діти. Діти, які будуть навчатися за не одним профілем. У вас буде у ліцеї, який планується, буде не один профіль. Це буде багатопрофільний ліцей.
Є пропозиція поставити таким, ми розуміємо реформу, ми підтримуємо її, але пропозиція, наприклад, 10, 11, 12, це вже діти більш дорослі, вони можуть подолати якусь відстань, правда ж? От, наприклад, перша школа. Ідеально, мені здається, вона підходить саме для дорослих дітей.
Ми розглядали перший ліцей, так.
Але кількість дітей.
Але кількість дітей, які повністю ми проаналізували, то не помістить перший ліцей ту кількість дітей, які...
Ми ще не впевнені, що вони всі підуть в 10 клас.
Діти підуть, на сьогодні у нас ми випускали 30 класів. Набирали 30 класів. 30 десятих, 30 одинадцятих, тепер добавиться іще одна паралель, 12 класи. Добавиться іще паралель 12-х. Тому в школі має знаходитись 90 класів. На сьогодні такий ліцей сьомий, який на сьогоднішній день у вас 68 класів. Ви можете помістити. Ми розуміємо, що 90 класів не буде. Прийде менша кількість дітей, тому що це буде відбір, конкурсний відбір. І тому така кількість дітей може помістити і плюс фахівці, які є також у сьомому ліцеї.
А якщо будується нова школа, можливо, почекаємо, хай збудується.
А ми і так її чекаємо, ми дуже її чекаємо.
Там зробити новий ліцей з новим обладнанням, все підлаштувати.
Це нам так здається, але коли воно будується і прописано, що воно початковий ліцей, і розраховані всі приміщення,
Теж дуже багато зроблено для дітей інклюзії, інвалідів. Ми
У кожному закладі. Це все дуже добре.
Ресурсна кімната у нас, це все.